Всіх вітаю! Вирішив записати ще один для вас огляд. Я не зміг втриматись, часу обмаль, але краще хоч трохи вам продемонструю це, ніж зовсім, як то кажуть, ви не побачите. Хочу нагадати, що підписавшись на канал, поклавши лайк, написавши п'ять слів коментарю, ви стаєте автоматично учасником розіграшу трьох сертифікатів на безкоштовне навчання в школі сомельє Віталія Ковача. Тому не пропустіть цю гарну можливість. А я для вас хочу зробити огляд магазину Lavinia. Той, хто пов'язаний з вином, дуже добре знає цю мережу. Вона колись була в Києві, на жаль, закрилась. Тоді її відкривала компанія Марком, а конкретно Ілля Маркович Грінберг. Магазин Lavinia, загалом нагадаю, це невеличка мережа, яка відкрилась в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Наразі ми маємо магазин один в Парижі, два в Мадриді, в Женеві і до недавнього часу був в Португалії і Києві, але закрився. В чому особливість цієї мережі? Ну, якщо попередня французька мережа Ніколя – це більш такий середній рівень плюс, то тут середній плюс і вище, тому що це не просто магазин, який позиціонує себе, ми продаємо вино і все. Він позиціонує себе як магазин, який відбирає особливі вина для своїх клієнтів. Всього в них в портфоліо налічується близько шість з половиною тисяч найменувань, тобто досить багато. Ну і це магазин для тих, хто любить купляти колекції вин, для тих, хто любить отримати надзвичайні якісь пропозиції з точки зору вінтажів, з точки зору вертикальних лінійок. Ну, одним словом, попереду буде цікаво, тому, як то кажуть, дивіться до кінця, тому що, відверто скажу, саме в кінці буде те, ради чого вартує йти в Lavinia. Окей, є в нас міцний алкоголь, я, в принципі, його вам трохи на задньому плані, як то кажуть, продемонстрував. Досить з однієї сторони є стандарти, начебто виробники, але у цих кожного виробника є особливі релізи того чи іншого лімітного якогось випуску, тому можете їх, як то кажуть, тут спостерігати. Давайте почнемо з вин.
Ça avait été divisé par deux.
Вина всі розміщені ось таким чином, тобто кожна пляшка, яка продається, вона знаходиться, як то кажуть, горизонтально.
Mais bon, après, c'est toujours pareil, c'est des cotes. C'est des cotes qui sont annoncées, mais parce qu'il faut voir, c'est les ventes. Le côté, euh, comme les droits qu'on est coté à vingt mille euros le, le prix des bâtards, si personne n'achète à vingt mille, ben,
А якщо ми не рахуємо ці додаткові е, моменти, але це більш, напевно, до тих вин, які мають гарну ротацію. Ціни загалом бачив і навіть і за сімнадцять євро щось, і за двадцять. Середня цінова категорія – це близько тридцяти п'яти, е, напевно, п'ятдесят євро, якщо ми говоримо про досить звичні, ну, умовно кажучи, звичні вина.
ouais, bien sûr,
Тобто вина, які собі дозволяє винний гурман, успішний винний гурман споживати, назвемо це, Раз, два рази в день. О, вибачте, в тиждень. В ніякому разі не закликаю до споживання алкоголю, це шкідливо для здоров'я завжди. Пам'ятайте це. Тут у нас представлені магнуми. Я, з вашого дозволу, буду менше себе в кадрі, як то кажуть, демонструвати, а більше все-таки вам показувати, в тому числі ціну і саму етикетку, тому що вин, повторюсь, дуже багато, зупинятися на конкретних із них, на жаль, немає часу, тому що просто банально не встигну на транспорт, але будуть в кінці ті вина, які ми, звісно, проговоримо. Це той магазин, де, до речі, ви можете зустріти Іспанію, зможете зустріти також Італію. І, звісно, наприклад, тут всім відомий Кло Дюбей з Нової Зеландії, той перший, як то кажуть, виноробня Нової Зеландії, яка нам подарувала надзвичайний стиль Сувіньйон Блану новозеландську. В тому числі ви побачите Німеччину, Австрію, Францію. Чому? Тому що, ну, ви розумієте, що французька мережа має все-таки демонструвати те, що народжене у Франції. Але, як бачите, є італійська підбірка, і Бароло, і К'янті Класіко, і навіть регіон Кампанія, і, і зона Болгері, і П'ємонт у виді солодкого вина Москато, тому що вони, звісно, заслуговують увагу. Тут у нас долина Луари. Не розумію до кінця Куб де Lavinia, тобто це якась, напевно, у них є своя система лояльності, тобто ви можете мати карточку трьох різних рівнів. На сайті можна вивчити, кому цікаво, якщо плануєте закупляти вино і формувати колекцію. Ну і загалом, якщо купляти для себе. До речі, що досить цікаво реалізовано, зверніть увагу на цю підставку. Да? Тобто полиця по факту горизонтальна, але ця підставка дозволяє вину під правильним кутом знаходитись і таким чином отримати. До речі, навіть найдешевше, що знайшов, одинадцять євро з Савої. Загалом тут досить гарний вибір вин з Савої. І загалом Савої гарні вина. Єдине, що це, як для прикладу, регіон в Італії Валей d'Аоста. Тобто він робить якісні вина, але не в величезній кількості, і, звісно, воно не є маркетингово якимось чином відоме. Тут у нас долина Рони, тобто ми бачимо, верхня частина стелажів оформлена таким чином, підпис, ну і самі вина. Вина розміщені в один фейс. Чесно кажучи, досить, досить важко читається з точки зору впізнаваності, тобто дійсно треба багато часу, аби знайомитися з усім портфоліо і зробити висновки там щодо купівлі. Але зате ми маємо в результаті досить гарну колекцію. Щодо вин більш старих років врожаю, наприклад, ось ми бачимо шістнадцятий, Шато Лангобартон, тринадцятий, п'ятдесят евриків. До речі, скільки алкоголю? тринадцятка? Да, тринадцятка.
то тут таких вин трохи менше, ніж в сусідніх магазинах, але в будь-якому випадку є з чого вибрати, тому що загалом фізично більший асортимент. Так, тут у нас Бургундія. З Бургундії всім нам в Україні є Жан-Поль Бенуа Друен. Та багато чого є, насправді, у різних імпортерів. Але повторюсь, до речі, вчора, вчора гарний Алокс Кортон Прем'єр Крю з своїм другом пили двадцятого року, досить молодий, але, але якість просто бомба була. Далі в нас йде Кон, тобто південна частина Бургундії, Пюї-Фусе ми також бачимо, пінонуари. Тут гарно в холодильнику у нас розміщені вина, які можна споживати е, тут, тобто вони будуть відкорковані для вас. Нагадаю, що Lavinia – це магазин, де в тому числі можна, як аля маленька, ну неправильно буде сказати кафешка, але одним словом винний бар, де ви можете одразу і випити для себе цікаві для себе вина, наприклад, від е, Луї Бенджаміна де Гено, легендарні речі, які вартують величезної уваги. Як бачите, тобто вони підготували Поліні Монраше, Батар Монраше, і просто Монраше Гран Крю. Ну, одним словом, список вражає в усіх розуміннях цього слова, і Кортон Шарлемань. І є машинка, яка дозволяє вам охолодити вино за досить швидкий період. Колись маю гордість, то кажуть, сказати, колись я був перший, хто в Україну її привіз, для того, щоб споживачу буквально за десять хвилин видавати любе охолоджене вино, готове для споживання. Зараз уже багато де в магазині можна цим, цією послугою скористатися, і це дуже добре, і було б добре навіть, якби це було в кожному магазині абсолютно всієї держави, тому що правильна температура споживання білого вина – це запорука, як то кажуть, якості. На що ще хочу звернути увагу? Якщо ви любитель шампані, то Lavinia – це для вас. По-перше, є формати Магнум в величезній кількості, і ми бачимо ціни, і досить вони такі гарні. Тут у нас є колекція, подивіться, в один фейс виставлений і все різне. Це просто, просто неймовірні речі, особливість з точки зору якості своєї. Маленькі виробники, які дозволяють отримати неймовірну якість, але дуже обмеженою кількістю. Тому таким чином для себе можна обрати для гурманів шампані, не дивлячись на те, що вона за останній е, рік трохи просіла в об'ємах продажах суттєво, я б напевно сказав, тому що близько тринадцять відсотків це немала цифра для того, щоб втратити об'єми продажів. Але її жорстко замінила на арені Франції Луара. Луара своїми креманами, конкретно е, Креман де Луар, і в тому числі Креман де Ельзас, але знову ж таки вони... Ельзас продає більше на Німеччину, а за сім, вісім, десять євро якісний креман з Луари можна купити, і навіть самі французи багато хто перейшов. Тут хочу Продемонструвати вам одну річ, напевно, скоріш за все, своєму другу Володимиру, з яким ми час від часу відкрива, зустрічаємося і один одному робимо сліпу дегустацію. Так ось, одна із останніх він мені робив саме по цьому вину. Le Puy Емілін вісімнадцятого року. Але подивіться, конкретно тобі кажу, Володимир, дивись, яка в нас тут непочатий об'єм роботи. Півтора літри, три літри, п'ять літрів, шість літрів, дев'ять літрів, Бальтазар дванадцятилітровий, Навуходоносор тринадцятилітровий і Мельхіор вісімнадцятилітровий. Дивіться, от такі гарні речі насправді для приватних е, льохів, тобто приватних погреб, погреб, краще, можливо, сказати, щоб всі розуміли правильно, формуються для колекції, для того, аби, ну, по-перше, приростити в ціні, по-друге, просто фізично мати колекцію. Я насправді спустився зараз в те, ради чого вартує йти в Lavinia. Так, треба швидше, бо я не встигну на транспорт. Давайте я швиденько вам просто продемонструю. Тут є надзвичайні вина. Іспанія, в тому числі Франція, Жура і Савоя. Також ми бачимо Сполучені Штати Америки, також ми бачимо величний Гренч, нікого дві тисячі чотирнадцятого року. Мозель бачимо. Кастіло Гей від Маркіза Мурієти, Пінгус, п'ятнадцятий рік, тисяча дев'яносто п'ять євро, Вега Сицилія Уніко, чотириста п'ятсот евриків за пляшку. Дуже крута виноробня, мені була можливість в неї, в неї побувати. Емідіо Пепе, Требіано д'Абруццо. Ну, у кожного своє, як то кажуть, бачення якості. Я трошки не розумію його за цю вартість. Вартість у нього тут не видно конкретно, але я пам'ятаю, а, сто двадцять евриків. Далі дивіться, Гая, Коста Русі, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Це коли я працював ще в ресторані, тоді було актуально дев'яносто сьомий рік Італії. Солає, Емідіо Пепе, до Монтепульчано д'Абруццо, це вже гарно. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, п'ятсот п'ятдесят евриків, Речотто де ла Вальполічелла від Бертані. Поруч Речотто де ла Вальполічелла класіку від Джузеппе Квінтареллі за шістсот п'ять евриків. Повірте, це, це надзвичайні вина, особливо Квінтареллі, я не знаю, це, це ікона регіону Венето червоних вин. Барбареско дві тисячі шостий рік і Сасікая. Буду далі йти. Вибачайте за недостатню кількість світла, але я думаю, той, хто трохи розуміє, то він легше з-, е, прочитає етикетку для себе. Le Grand Dame, дванадцятий рік. Е, що у нас тут є ще цікаве, таке дуже стареньке. Тут поки... А от, ось, ось надзвичайні речі. Тентенжер колекційний, вісімдесят шостий рік, дев'яностий рік і двохтисячний рік. Тобто ми бачимо, цінник у нього досить гарний, а особливо враховуючи, що це є колекційна лімітована серія, то більше ніж гарний. Болінже, Le Grand Тане, хто ще у нас тут? Комте де Шампать, він Т Т Ж, Періньон, звісно, є і четвертий, тринадцятий рік, Крістал у нас є і рожевий, і звичайний п'ятнадцятого року, і рожевий дев'яносто дев'ятого, Руїнар, Філіппона. Йдемо далі. Крюк. Крюк своїми особливими лімітами. Так, швиденько показую, бо щось час швидко пробіг і не встигну повернутися додому вчасно, щоб вам показати потім наступні магазини. Одним словом, ми продовжуємо, як то кажуть, це серія шампані Франсуа Булар. Їх багато тут. Цінники різні, від ста евриків і вище. Але загалом ми говоримо наразі більше не про ціну, а про унікальність позицій, які були відібрані для цієї колекції. Ви можете класти спокійно собі паузу, коли бажаєте. Дивіться, який цікавий Баніюльс. вісімнадцятий рік, сімнадцятий рік, це кріплене вино з Лангедоку Русійону. дев'яносто п'ятого року є Сіпаж Пті Мансань, триста шістдесят евриків. А тепер дивіться, яка унікальна річ від Дід'є Дагено. І досить гарний цінник з точки зору вартості, ну, загалом цінності своєї. Є багато речей, які я перше в житті бачу, особливо для прикладу, якісь такі, знаєте, дуже маленькі виробники, які ніколи в тому числі на території держави нашої не були. Дивіться, Вовре вісімдесят п'ятого року, двісті десять евриків. Уявляєте, що там всередині? Так, особливо. Я і так роблю зараз таке знущання, що так швидко демонструю вам ці надзвичайні вина. Зверніть увагу, Domaine Zin Умбреш, дев'яносто восьмий рік. Селекціон де Гренобль, сто шістдесят вісім євро, це просто шара, чесно. Піно Грі, дев'яносто дев'ятий рік, Віндаж Тардів, сімдесят п'ять євро, це, це щось надзвичайне. Я б, я б, я б з... в першу чергу такі речі купляв, але мої рідні так мені кажуть, можливо, трохи менше треба грошей на вино витрачати, але ви маєте розуміти, що це, напевно, та річ, яка, ну, для мене в даному випадку є чимось надзвичайним. Коли ти маєш свою колекцію, формуєш і, звісно, коли потім відкорковуєш для особливих подій, для особливих гостей. Тому ми бачимо ось такі цікаві, вся Бургундія ефектна. Батар Монарше Гран Крю чотириста дев'яносто п'ять євро. Красота. Що у нас тут? А, так, тут у нас шаблішка. Шаблі Прем'єр Крю, Жан-Поль Бенуа Друен, Домен Жерар Дуплі. Ну, одним словом, і Вільям Февре, він є в Україні, і Домен Серафін є в Україні. Здається, є, як мінімум. У мого друга точно є. Він любить Бургундію. Дуже любить Бургундію. Так, так, так. Ось тут у нас Вон Романе, Вольней.
Багато чого є. Sorry за таку швидку, до речі, цінники з тої сторони, якщо комусь цікаво. Але, знову ж таки, я приблизно орієн-, для орієнтації хочу вам показати те, що я вам обіцяв в кінці, як то кажуть, цього відео, тому що це ті позиції, які б я купив навіть з закритими очима. Але вони будуть трохи пізніше. Мюзіні Гран Крю двадцять другого року тисячу євро. Мюзіні Гран Крю від Жозепа Друена тисяча сімсот сорок п'ять євро. Ви собі уявіть, наскільки вина мають потенціал з точки зору і витримки оцінок, і збільшення вартості. Ешезо. Так, треба йти далі, щоб встигнути все вам продемонструвати. Тут ми вже йдемо до особливих вин. До речі, знову Шато Пішон Лонгвіл Комтес де Лалан. Маленька вертикаль, дев'ятий, десятий, сімнадцятий рік. Його а, сусід Шато Пішон Лонгвіл, Барон Пішон Лонгвіл. Лінчбаш, Лінчбаш, дуже ефектний пояк. Прям, от, от, прям, не знаю, як вам описати, але це одне з надзвичайних вин Пояку. Восьмий рік, двадцятий, двадцять перший. Звісно, Шато Латур. І п'ятий рік, дев'ятий, тисяча чотириста євро, дві тисячі шістдесят дев'ять. Друге вино Мутон Ротшильда і Лафіт Ротшильда, Куаруа де Лафіт. І сам Шато Лафіт де Ротшильд. вісімнадцятий рік, двадцятий, двадцять перший. Тут у нас також Пояк, Сен-Жульєн. До речі, вісімдесят шостий рік Сен-Жульєн найстаріший, який тут є. Просто супер. Сент-Естеф вісімдесят шостий рік є від Шато Монтроз. До речі, Калон Сегур — це одне з тих е, етикеток, де в мене один раз клієнт питає, дайте мені бордо, таке ефектне, класне. В нього було сердечко на, на, на етикетці. Я все передивився, я не знайшов. А потім в кінці зверніть увагу, коли ви трохи з відстані дивитесь, то дійсно там є сердечко. На той момент я цього не бачив. Я розумію, що ви можете сказати, як це можна було не помітити. Але буває і так. Леовір, Леовір Бартон. І дивіться. Гран Він де Леовіль, Маркіз де Лакас. Колись я пробував, тут є вісімдесят шостий рік, він вісімсот вісімдесят сім євро коштує. Колись я пам'ятаю, працюючи в Львівському особняку у дві тисячі першому році, я скуштував тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Це було, це було, це було щось неймовірне. Це настільки було вино, яке гарно збереглося. До речі, я впевнений, що на цих кріслах, як то кажуть, підписують дуже великі контракти щодо формування приватної колекції. Так, тут дуже швиденько пробіжусь. Кот-Роті у нас представлений, тобто Долина Рони. Шатоньоф-дю-Пап, Кондрю, Кро Ермітаж і Ермітаж. Йдемо далі. Просто не встигну фізично, тому швидко демонструю. Шато Пап Кліма, Шато Сміто Лафіт, О, Шато Куте, дивіться, тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, чотириста п'ятдесят евриків. Просто супер. Шато де Фарк від Люрса Люса, який продав Шато Ікем, а поруч купив собі Шато де Фарк і в результаті почав робити не менш ефектне і якісне вино. Ла Місіон Обріон, просто Обріон, червоний Малартік Лаграф, Шато де Іса, Терте, одним словом, Шато Марго, п'ятнадцятий рік, шістнадцятий, вісімнадцятий, друге їхнє вино, сімнадцятий, дев'ятнадцятий, Русан Сегал, Шато Пальмер, п'ятдесят дев'ятий рік, шість з половиною тисяч евриків. Просто бомба. І дві тисячі сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, їхнє друге вино, Альтер Его Пальмер. Дивіться, яке. Магнум Шато Озона, дві тисячі сьомий, Шато Конселейн, Петрюс, Шеваль Блан дев'яностого року. Це надзвичайні, надзвичайні зірці світу. Петрюс вісімдесят дев'ятого року вісім тисяч двісті євро, двохтисячного року дев'ять тисяч сімсот і дві тисячі п'ятнадцятий рік шість з половиною тисяч. Ну, Петрюс це завжди Петрюс з точки зору вартості, тому що це свого роду мека виробництва сорту винограду Мерло. Є інші у нас помрольки. Шато Леванжиль, шістнадцятий рік. Тут Шеваль Блан у нас представлений. Шато Босежур, Шато Фіжак від Сенте-Мільйона. Хочеться трошки старі. О, о, отакі роки хочеться. Шато Озон, дві тисячі третій, дві тисячі шостий, тисяча сто шістдесят п'ять євро. Фамілія Вотьє. До речі, один із моїх знайомих, як виявилося на цій виставці, є великим другом а, власника Шато Озона. Тому, ну, по-перше, будуть вина в Україні, його представлення гарно. По-друге, я думаю, якісь цікаві речі придумаємо в майбутньому. Вибачайте, що так швиденько, бо не встигаю. Зараз вам хочу показати, але окремо якось потім запишеться ролик на цю тему. Шато Мутон Ротшильд, який, який, як на мене, використав унікальний маркетинговий елемент для того, щоб рухати свої вина. Філіп Ротшильд завжди запрошував особливих видатних художників ців для того, аби вони після дегустації того чи іншого вінтажу намалювали картину, яким чином вони бачать той, той чи інший вінтаж. Важко буде тут, що стосується освітлення, на жаль, але я вам все-таки спробую продемонструвати, тому що тут зібрана вертикаль, двадцятий рік, дев'ятнадцятий рік, вісімнадцятий рік, сімнадцятий, шістнадцятий, чотирнадцятий, тринадцятий, дванадцятий, одинадцятий, десятий, дев'ятий, восьмий. До речі, хочу відмітити, що є і українські художники, які приклали, як то кажуть, до цього руку. Сьомий рік, Шостий рік, четвертий рік, дві тисячі другий мав нагоду дегустувати, дві тисячі перший дегустував, дев'яносто дев'ятий дегустував, дев'яносто шостий дегустував, дев'яносто п'ятий дегустував, його тут нема, дев'яностий рік я дегустував і вісімдесят шостий дегустував. вісімдесят другий це завжди було щось надзвичайне, його, чесно кажучи, вперше бачу вживу. Ну, так само, як і сорок восьмий рік, який коштує сім з половиною тисячі євро, також вперше бачу. Як ви розумієте, мати таку колекцію вертикалі – це дуже надзвичайне, але якби мене запитали, на що б я витратив кошти, маючи таку можливість, з точки зору, в першу чергу, що б я придбав для своєї колекції, то я вам наразі продемонструю. Це є, звісно, нам всім відоме Шато Ікем, солодке вино, Апеласьйону Сотерн, двадцять перший рік, дві тисячі вісімнадцятий, сімнадцятий, причому плюс-мінус пляшки в діапазоні п'ятсот-шістсот євро. шістнадцятий, п'ятнадцятий, одинадцятий, десятий, дев'ятий, восьмий, шостий. До речі, дегустував шостий, п'ятий, четвертий, дев'яносто дев'ятий дегустував, дев'яносто восьмий, дев'яносто сьомий, дев'яносто восьмий, дев'яносто сьомий, дев'яносто шостий дегустував. Напевно, навіть вдома є пляшка маленька. дев'яносто перший і вісімдесят шостий. вісімдесят шостий було у мене нагода дегустувати, коли ще працював в ресторані. Унікальне солодке вино, унікальна історія і багато що пов'язано таких емоцій, в першу чергу, з такими винами, тому що чому, якщо ви запитаєте, чому в першу чергу це вино купив, ну, по-перше, воно солодке, по-друге, одне із найдорожчих вин планети було продано на аукціоні, зараз точно не буду говорити про цифри, це було все-таки Шато Дікем. І солодкі вина або кріплені вина, вони, звісно, мають можливість довше зберігатися, тому що це природний консервант, і алкоголь, і цукор, і це таким чином дозволяє цій пляшці, тому що насправді, от коли ми говоримо про той же Шато Мутон Ротшильд сорок восьмого року, ну повірте, відкоркувавши це в пляшці, всередині пляшці ви знайдете тільки історію. Це не буде те вино, та рідина, назвемо це так, якою можна буде насолодитися, тому що ну, вино сухе не можна настільки протриматись, тим паче враху-, врахувавши те, що раніше не робили такі високоалкогольні вина, мається на увазі виноград, винограду не давали настільки або дозрівати, або просто була більша врожайність, тому концентрація цього вина не була настільки ефектною. Але та кількість пляшок, яка написана на етикетці, ви бачите, було випущено дванадцять жеробоамів.
двадцять чотири дабл магнумів, тисяча триста двадцять магнумів і дев'яносто шість тисяч пляшок половинок, і чотири тисячі пляшок було зарезервовано. Ну, одним словом, частина історії відображена на етикетці, але, повторюсь, це виключно як для колекції. Можливо, видатні роки, де було там більше відсоток алкоголю, і насправді чому так дуже важливо, купляючи такі вина, ви бачите, як виглядає це приміщення, тобто під землею, чому важливо купляти в правильному місці, а, тому що ви маєте гарантію, що воно дійсно зберігалось, ну, як мінімум вер-, горизонтально, а як максимум іще в більш прохолодному кліматі, тут, тут прохолодніше, так, ну, відчувається прохолода, і це дає гарантію того, що ваше вино дійсно було правильно збережене, а отже, більше вирогідність, що всередині ви зустрінете ще той напій, який а, є цінністю. І, як то кажуть, особливою складовою цієї виставки тут є Шато Лішарм Обріон, дві тисячі дев'ятсот евріків, дві цілих двадцять п'ять кофрі. Тобто така собі цікава пляшка. тринадцять з половиною відсотка алкоголю, шістнадцятий рік. Ну, ефектно, як то кажуть, як мінімум виглядає. Але якщо ми говоримо про колекцію, то також можна, звісно, колекцію, але є вина більш цінні з точки зору історії. Вибачайте, що так швидко. Магазин був закритий, він тільки з одинадцятої відкривається, тому не було можливості це зробити більш якісно і ефектно. Але в будь-якому випадку я бачу е, ситуацію, де я маю можливість вам продемонструвати, що таке магазин, де е, демонструють колекційні вина, де демонструють великі вертикальні лінійки е, надзвичайних вин планети, де ці вина служать в першу чергу як інвестиція, тому що, ви розумієте, кожна пляшка куплена була, назвемо це того чи іншого вина двадцять років, тридцять, п'ятдесят років тому назад. На сьогоднішній день це вже багато іксів вона зробила з точки зору прибутку, і таким чином ви, звісно, правильно, як то кажуть, монетизували, правильно інвестували свої речі. І я завжди кажу, чому вино гарне з точки зору інвестицій, тому що навіть якщо ви не бажаєте його продати, навіть якщо інша якась складова, яка вам, як то кажуть, не тисне на гроші і вам вони не потрібні, ви можете просто в потрібний, зручний для себе час відкоркувати пляшку і отримати багато насолоди, емоцій, історії і чогось того надзвичайного, чого неможливо отримати від інших продуктів харчування. З вами був Vitaliy Kovach. Підписуйтесь на канал, шерте це відео, приймайте участь у розіграші безкоштовного навчання в школі сомельє Віталія Ковача, тому що вино – це не, це невід'ємна частина сучасного суспільства. Пока-пока.